Ну що, подивимося, що мені прийшло на Нову пошту. Це яблучка з горішками і медом. Це дуже смачно, це як яблучка з горішками. Подивимось, що є ще. Це кабачки зі спеціями. Ось такі. Ого, які вони. Аж спеціями запахло. Ось такі. Пробуємо. Далі що це? Йогуртові цукерки. Це для братика і для мене. Дуже. Йогуртом дуже пахне. Візьму жовту. Ой. Жовта це з ананасом, смачна. Що ж далі? Далі теж багато яблук. Один, два, три. Відкладаємо. Ну, бо це ті самі яблука.
Угу.
І пастила. Теж відкладаємо, бо оця відкрита. А ще тут є подарункові бокси. Ви їх можете подарувати вчительці, виховательці, подрузі, бабусі. А головне, це не тільки смачно, а й корисно. Воно дуже смачно, так що не забудьте собі замовити. А зараз ми подивимось з вами, з чого складається такий боксик. Погляньте, які корисні смаколики. Багато смаків пастили. Ще ось така пастила маленька. Йогуртова. Бананові фріпси. А це мої улюблені яблука з горішками.
Так.
Ось такий у нас боксик. Замовляйте такий боксик, і ваша подруга або вчителька точно оцінять. Клас! А придбати ці корисні смаколики ви можете в магазині Keri_pastila. Посилання ось тут.